I don't like to wait, so you better not leave me on red. No, not tonight. 'Cause I'm over with some friends and I'm over sending texts, and I need to feel you here tonight. And I know you're home alone, just staring at your phone, so just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from the roof above.
Привіт усім! Вітаю на моєму каналі! Сьогоднішній ранок починаю, як і завжди, з догляду за собою. І ще вирішила зробити масочку. Роблю їх не дуже часто, якщо чесно, не люблю. Увесь інший догляд, ем, використання гідрофільної олії, вмивання, сиворотки, креми наношу щодня, вранці, ввечері, без пропусків постійно. Це вже настільки я до цього звикла, що як почистити зуби, це для мене обов'язково така звична легка рутина, я навіть це люблю, а ось масочки не дуже люблю, коли холодне щось наноситься на обличчя, потім потрібно походити, знов змити, ну якось це вже <laughs> не дуже я люблю, але інколи потрібно і їх робити, все ж таки ефект завжди видно. І поки маска працює, її потрібно було десять хвилин поносити. За цей час я встигла прибрати у цій ванні, протираю рукомийник, стінку, кран, все довкола. Це теж така швидка щоденна рутина, тому що і дітки тут чистять зуби і не завжди після себе все якісно змивають. Хоч я і привчаю їх до цього, щоб після себе і щітку помили, і протерли її, щоб нічого, ніякі залишки пасти не залишались, і за собою завжди дивились, щоб ніякі залишки їжі або пасти не були у мийці, і все за собою промили. Але щось де залишається, тому постійно її промиваю. Змінюю рушничок на свіженький. І у мене тут на нижній полиці в тумбі стоїть така корзинка для брудної білизни, щоб одразу не бігти на перший поверх, дуже зручно ось так поставити. Розставляю все по місцях. Якщо ви забули, як виглядає цей санвузол, показую так. І ще зняла з вимкненим верхнім світлом, тільки з цією підсвіткою, показати інший варіант. Дуже я задоволена цією плиткою, так вона мені подобається, як вона виглядає, як ми тут все скомпонували, і ці трикутнички, і плитка під дерево, і сіра. Ну, настільки мені тут вийшло все гармонійно, гарно.
Протерла полиці також, це ми такі придумали для декору. І вже час змивати масочку. Я роблю, якщо глиняні такі маски, які важко просто руками змити, я змиваю такою рукавичкою, купувала на мейкапі, дуже швидко і зручно все змивається. Просто змочую тепленькою водою і все дуже легко змивається. І після цього обов'язково наношу якусь сироватку. Сьогодні у мене та, що я купувала у Кометі, у дівчат Юлі та Наталки. Сироватка з бакучіолом, дуже вона мені приємна. Наношу на обличчя, шию та зону декольте. І хвилин через десять-п'ятнадцять наношу зволожуючий крем або крем з ес пе еф. А зараз хочу поділитися з вами дуже простим і смачним рецептом. Страва, яку часто готує моя мама. Нам свекров передає ось такі домашні яйця. Подивіться, якого величезного розміру бувають це ті, що з двома жовтками. А для цього потрібно невеличку молоду капусту розрізати на чотири частини і обсмажую її просто в яйці. Додаю туди сіль, перець, можна за бажанням додати якісь спеції і все. З усіх сторін обмокую капусту і обсмажую на сковорідці. Настільки начебто просто, але це так смачно. Таку капусту у нас їдять всі, і це всім подобається. Зазвичай я обсмажую просто в яйці. Сьогодні вирішила зробити ще другий варіант. Вмочила в яйце, потім в борошно, потім знов яйце. Вийшов такий ніби кляр і також дуже смачний варіант. Якщо ви ніколи таке не куштували, дуже рекомендую спробувати, особливо якщо немає або бажання або часу довго готувати обід чи вечерю. Це просто супер рецепт-знахідка, дуже швидко, просто та корисно.
Will get a little weird, so just come meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You probably hear the sound from the roof up above. I know we only just met, but this could be fun. You should come, yeah, you should come. 'Cause there's a room upstairs where nobody goes, and I'll be good, I swear. I just need you alone. I know we only just met, but this could be fun. You should come, yeah, you should come. Are you close?
Are you close? Are you close? Are you close? Are you close?
Можна до цієї страви зробити якийсь соус на основі сметани або майонезу з чесничком, з якимись спеціями, але ми любимо просто так. В одному з останніх відео я вам показувала цю свою полицю, де у мене зберігається борошно, сіль та різні спеції і олії. З олії трохи протекло і залишились жовті плями на цій поличці. Я їх намагалась відмити. Ще моя підписниця порадила мені пасту, яка, можливо, з цим справиться, але я її ще не купила. Тому поки залишаю так, вимиваю те, що можна, там зовсім трохи залишилось. І я вирішила закрити її килимком, таким самим силіконовим, який у мене під сковорідками, під каструлями, для того, щоб шухлядки не царапались і нічого там на них не залишалось. Ось такий килимочок, він є і в Епіцентрі, я купила в Аврорі. Відміряю, скільки мені потрібно, для цього ось так приклала просто в шухлядку, зробила надріз ножицями стільки, скільки мені потрібно, і потім склала за цією відміткою та відрізала необхідний для мене шматочок. По ширині якраз він мені ідеально по глибині ввійшов в цю тумбу і тепер буде захищати, якщо раптом якась олійка прольється, або ну, часто дістаємо різні баночки, там коробочки зі спеціями, а все рівно з часом з'являються якісь подряпини, буде захищати і від цього.
Fighting demons on a level one. Super soaker, that's a water gun. Fuck my feelings, had to get it done. I don't care what you say.
Тут у мене зберігається борошно запасне, яке у мене не помістилось в баночки великі, якими я постійно користуюсь. Сіль так само. На постійне користування я пересипаю у контейнери скляні, які у мене біля плити. Хочу вам показати, як у сусідів роблять зараз гарно. Ми з ними товаришуємо. Вони вирішили зробити ось такий, такий дах. Зона, де вже є дах, ось тут буде барбекю. А поруч, що зараз монтують, хочуть, хочуть поставити там гойдалку. Буде така релакс-зона поруч. Показати вам щось дуже стрьомне.
Та-там. Це Владика майстерня. Оця краса, нарізаний картон, тут таке ехо, порожня кімната. Скотч, жовтий, синій, червоний, зелений, прозорий, широкий, вузький, односторонній, двосторонній, кульки, <laughs> картон, якась плівка, поролон. Ну, все треба, все треба. Не можна нічого чіпати. Так має бути. Всі коробочки в домі від чогось тут опиняються. Вони можуть навіть дістатись зі смітника. Просто я тут зачиняю і не дивлюсь туди. Все. Краще з вами приготуємо налисники. Я буду робити з яблучками. Вже насмажила млинці. Такі з дірками вийшли. Ось так. Млинці. Зараз натру яблучко і сьогодні або завтра чоловік привезе домашній сир і ще зроблю з сиром. Захотілося мені зробити просто з натертими яблучками, щоб залишити якомога більше вітамінів. Трохи туди додала цукор, тому що у нас дуже були кислі яблука, ми їх просто не могли навіть просто так їсти, вони дуже тверді, дуже кислі, але соковиті. А для якоїсь перепічки, пирогів було б ідеально, бо вони не перетворюються у пюре, а так добре тримають форму, для якоїсь шарлотки було б класно. І я захотіла їх ось так просто натерти. Зазвичай, якщо роблю налисники з яблуками, то я нарізаю яблука кубиками, обсмажую на вершковому маслі, щоб вони так карамелізувались, були більш м'якими, туди вже трохи цукру додаю та корицю. А тут захотіла зробити їх просто в такому свіжому сирому вигляді. Але це теж дуже смачно вийшло, мені дуже сподобалось. Звичайно, смак тут залежить від смаку яблук. Якщо вони смачні, соковиті, то буде смачно. Буває, такі яблука попадаються, що зовсім не смачні. Натираю на крупній терці і викладаю посередині або трохи так зі сторони млинця, викладаю і загортаю трубочкою. А раніше також робила трохи по-іншому, робила прямокутні такі конвертики, так закручувала, але люблю щось змінювати, пробувати робити щось по-новому, щоб ця рутина, ці домашні справи не набридали, завжди хочеться щось новеньке.
Care what you think. I don't care what you do.
Who the hell are you? I'm trying to take it day by day. Sick of passing through the pages on the internet. If I face it on it, am I really living it? Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. But I do it for the hell of it. Pose a little, stay relevant. All these things don't make a lot of sense.
Вийшло дуже смачно, розлетілись дуже швидко, навіть не встигла поставити їх в холодильник, одразу все з'їли. І чоловік привіз кисломолочний сир, ми беремо в нашої сусідки, так декілька вулиць від нас, домашній сир. <laughs> Тут паралельно ще вечерю накладую своїй родині, поки буду готувати десерт, всі їдять. Теж захотілося вам показати. У нас тут а, запечена картопля, я її запікала у фользі, в духовці, а після цього на великій температурі на сковорідці обсмажую, щоб вона так зазолотилась і виходить дуже смачно. І курячі крильця у нас були запечені. А, продовжую робити налиснички. А, так, у нас домашній кисломолочний сир, я його ось так ложкою перетираю, теж додала трохи цукру і трохи ванільного цукру. Собі діткам роблю просто так, а чоловікові додала ще родзинки. Я знаю, що деякі жовток сюди додають, але я не додаю, нам і так було смачно. Якщо сир берете магазинний, то його краще перебити блендером, щоб не було грудочок. Або брати сиркову масу, яка вже перетерта, така в прямокутних упакуваннях продається, тоді вона більш така однорідна. А це Владик мені назбирав букетик з кульбабок, такий маленький, поставила його на терасі. Вночі піднявся такий вітер з лівнем. Я побігла, була третя година ночі, познімати свої вазочки, ось їх забрала, бо думала, зараз їх здує і вони всі поб'ються. Забрала навіть павутинка зверху. Глечик, <laughs> вазочку, плед, який у мене на сушарці був. Спросоння тут його і кинула. А, бо була не впевнена, що він сухий. Це я зняла з цього дивану попрати. На один день зняла. І ось, називається «Тут був Владик». Це вже якийсь шоколад, чи що це таке. Надарують якихось цукерок, шоколадок, діти їх никають і потім тихенько їдять. Не тому, що я не дозволяю, не знаю, для того, щоб розтягнути, напевно, задоволення. Ой, і вже замазюкав. Тому зараз назад закриваю. Я знаю, що це не дуже гарно, як бабушкин стиль, закривати диван якимось пледом, ну це просто нереально по-іншому. Його чистити, я вже, мені вже набридло його чистити.
А ще у мене нещодавно поламалась моя улюблена швабра, моя вірна помічниця. Я так була засмучена, що чоловік сказав, зараз він полагодить. Я одразу подумала, що потрібно нову купувати. Але я так хотіла саме цю, і я була засмучена, тому що саме такої я в продажу вже не бачу. І я не впевнена, ви часто про неї у мене питаєте, не впевнена, що змогла б знайти такої ж якості. Тому чоловік бачив, як я засмучена, взяв, вона відламалась ось тут. Тут така посередині була паличка, ось так вона йшла. І вона відламалася. Він взяв, всунув сюди саморіз, як вам його показати, ось там він всередині, саморіз, він всун, просверлив отвори, цю паличку, яка тут залишилась надламана, в цю сторону і в цю, всунув цей саморіз, якось зробив, і вона тримається. Просто я була така щаслива, бо це дійсно моя улюблена незамінна річ. Такі невеличкі плями відмиваю просто засобом для миття посуду або навіть милом. Просто наношу на ганчірку або мочалку для прибирання і ось так потерла. Якщо плям багато, то тоді я розводжу кисневий відбілювач, чекаю, поки він трохи охолоне, і ним вже чищу диван. Покривало це спеціально підбирала під колір дивану, щоб його не так було сильно помітно. Пробувала я закривати і під ці великі подушки, але якось воно не дуже гарно і вони так само брудняться, тому закриваю ось так все разом, щоб він був не таким чорним, як у нас це буває часто. Мені це зовсім не подобається, але поки що так. На вихідних чоловік готував нам обід в казані на мангалі, поставив зверху на мангал казан, і поки прогрівався він, прогорали дрова, підготував усі інгредієнти, вирішили це робити на вулиці, в цей день було тепло. Готував пасту, обрав трубочки з ковбасками, цибулею, морквою, все це соусом, гарно смажиться в казані. Не скажу, що смак приготування в казані сильно відрізняється від сковорідки, але атмосфера, свіже повітря, все рівно дуже прикольно. Спочатку налив олію, почекав, щоб вона прогрілась, закидає сюди цибульку, трохи її просмажує. Після цього додав моркву, також все просмажується.
А все постійно потрібно помішувати, тому що тут не зробиш жар менше і швидко може все згоріти. Після цього додає такі ковбаски мисливські, теж їх просмажує, потім засипав сюди макарони, перемішав, трохи почекав і після цього вже залив водою для того, щоб вони приготувались. Додавав сіль, перець, я не знаю, там якісь спеції, напевно, і соус барбекю з дрібно нарізаними шматочками солоного огірка. Вийшло, ну, дуже смачно. Не знаю, як там димок відчувається чи ні, не дуже це помітила. А коли смажиш на шампурах чи на решітці, коли пряме, пряме попадання диму, тоді є такий аромат. А коли щось готуєш в казані, не так він виражений, але все рівно. На вулиці завжди все, все смачніше і приємніше проводити час. Особливо, коли нагулявся, напрацювався, надихався свіжим повітрям, то дуже приємно сидіти на вулиці. Я готова тут і снідати, і обідати, і вечеряти, і взагалі не заходити в хату і проводити час тільки на вулиці. А тепер трохи мотивації на прасування для вас, для тих, хто щось прасує. Постільну білизну, що мені там хотілося, я вже попрасувала, і мені в цей день залишався тільки одяг. Переважно тут сорочки чоловіка, деякі футболки, які прям сильно мнуться. Дістала свій агрегат, свою парову систему, вона трохи там припала пилом, тому спершу її протерла. Дуже зручно, що у нас тут біля вікна є розетка. Ми намагались так зробити, щоб в будь-якому місці всюди були розетки, можна було в будь-якому місці щось поставити, ввімкнути і не думати, як там подовжувачі діставати, куди що ставити. Так що хто будує будинок або робить ремонт в будинку, в квартирі, дуже важливий момент, особливо на кухні, зробити побільше розеток. І коли ми планували, скільки нам потрібно, прям рахували, скільки у нас техніки, і додавали ще парочку про запас, щоб не думати потім, що куди увімкнути. У мене є ось такі літні, тоненькі, легенькі штанці, а також така тканина, що вони прям дуже сильно мнуться. А якщо в машині посидіти, то все буде в складочках спереду, тому я їх постійно прасую, навіть щось після, перед кожним вдяганням потрібно щось там пройтись. Ну, після прання тут також обов'язково, як рівненько стараюся їх розвішувати, але все рівно така тканина, що дуже мнеться.
І також у мене є футболки, покажу далі, які купувала у Сінсей. Там просто, як сказала Ярослава, це одноразовий одяг. Дійсно, там є непогані речі, які можна прати, носити, і все буде добре. А є прям такі дешеві-дешеві тканини, от особливо футболки, ті, що дуже тоненькі. От прям можна потрогати, якщо тоненькі, це все, це тканина, яка буде дуже-дуже сильно м'ятись. Кожного разу себе сварю, що навіщо таке дешеве покупати, а, краще б купити якусь одну домашню або не домашню футболку, ніж чотири-п'ять у Сінсеї, і потім ось так мучитись і дивитись, як воно все мнеться. Але ці низенькі ціни так приваблюють, що думаєш, ну куплю, ну якщо щось буде не так, господи, не шкода буде і викинути, і нічого такого. А потім думаю, боже, стільки речей, і краще б щось було поякісніше. Ось ця футболка, про яку я казала, мені подобаються там речі, вони такі базові, багато однотонних, гарно виглядають, коли нові, але, напевно, просто не передбачено, що їх люди будуть прати. <laughs> Просто є речі, які після першого прання перетворюються в незрозуміло що, змінюється навіть форма, вже це не прямокутна, а якось перекошується, стає незрозумілої форми, щось розтягується. Ну, не всі речі, правда, не всі, але є такі. А, але шкарпетки, що я вам показувала, також нещодавно купила і для себе в Сінсей, і для чоловіка. І вони просто жахливої якості, просто не купуйте там шкарпетки, хоча також, можливо, там є і різні, але ті, що ми взяли, я взяла, вони покошлатились навіть ще до того, як їх відправили у прання. Просто один раз вдягнули, що я, що чоловік, і вони у взутті, в процесі носіння покошлатилися, зіпсувались, і вже навіть один порвався. Тому <laughs> краще купити в Дюні чи десь в іншому місці. Ось ця моя домашня суконька, яку щойно також показала, <laughs> також Сінсею, і також жахливою ось цієї тоненької тканини, яка дуже мнеться, на ній ще багато деталей. Намучилась, поки прасувала, мені здається, я її прасувала довше, ніж всі інші речі разом взяті. Але не буду жалітись, очі бачили, що руки брали.
А зараз переходимо з вами до смачних-смачних ватрушок. Я думаю, що багато хто з вас їх готував, але я все рівно поділюсь з вами рецептом. Всі їх люблять, і я, і дітки, особливо Матвій любить, у них у школі, у їдальні також вони продаються, і він періодично там їх купує. Наливаю триста мілілітрів води, додаю дріжджі, думала додати живі, але вони у мене підсохли, зіпсувались, і я додала сухі. Не пам'ятаю вже точно всі пропорції, я їх пропишу в описі під відео. Все рівно мені здається, коли називаю, скільки яких інгредієнтів потрібно у відео, ніхто це не буде запам'ятовувати і записувати. Я залишу посилання на рецепт, і буде він в описі під відео, ви зможете перейти і вже точно все подивитись. Додаю яйце, ванільний цукор, звичайний цукор, трохи солі і відправляю все в свій планетарний міксер, мій найулюбленіший помічник на кухні, без якого просто я тепер не уявляю свого життя, наскільки це легко і не потрібно довго вимішувати. Поставив, і поки він працює, можна робити начинку. Для неї беру домашній сир, а також буде все у посиланні. Я часто готую за різними рецептами, навіть страви, які готувала вже багато разів. Не можу я запам'ятати всі пропорції, як правильно, всі інгредієнти, тому буває одні й ті самі рецепти по п'ять, по десять разів відкриваю, у мене все збережено в телефоні і дивлюсь, що як потрібно робити. Є рецепти, які роблю на око. Ось так піднялось тісто і можу його формувати. Воно виходить досить таке ріденьке, липкувате, але я не хотіла забивати сильно його борошном, тому багато не додавала, просто так охайно вимішувала. Перекладаю його на стільницю, присипану борошном, пару хвилин вимішую, як сказано в рецепті, і після цього ділю на дванадцять частин. Це дуже зручно робити з допомогою шпателю. У мене спеціальний такий кулінарний шпатель. Розрізаю навпіл, кожну частинку на три частини і потім поперек ще навпіл. Так якось наглядно, дуже зручно розділити на однакові, приблизно однакові рівні частинки. І з кожної формую кульку і викладаю на пергамент.
Among the stars, I'm sure it's pretty from your view. Just look down, remember we're waiting for you.
You got me ooh, wishing we could be in the same.
Трохи магії і готово. Тепер склянкою потрібно ось так продавити середину для того, щоб було місце, куди ми будемо викладати начинку. Склянку змащую трохи олією, щоб вона не приставала, не прилипала до тіста. І викладаю начинку. А можна було продавити ще сильніше, прям зробити його всередині дуже тоненьким, тому що тісто все рівно піднімається. І щоб було смачніше, хочеться все ж таки побільше начинки, поменше тіста. Можна було навіть взяти якусь іншу склянку або чашку більшого діаметру для того, щоб було більше місця для начинки і менше тіста навколо. Змачую жовтком, трохи туди додала водички, мені так зручніше обмащувати, і ретельно-ретельно все змащую, щоб воно було однаково гарного кольору. Після цього відправляю розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Досить швидко вони приготувались. І достаю наші гарні ароматні ватрушки. Ось так виглядають. Тісто дуже класне, ніжне, пухкеньке. Дуже рекомендую цей рецепт. Дякую за перегляд, усім гарного дня!